Інколи, панство, можна себе чимось і порадувати. А коли твоє щастя пов'язано ще з користю, ну то це взагалі круті речі. Я вам в бджільництві українському бажаю всім бути щасливими. Це дуже важливо. Це дуже важливо. От зараз дивіться, бачите, яка погода на дворі? Пасмурно. Матки не обльотуються. І що з цим всім робити? Правильно, не переживати і їсти зефір Гордона. Зараз хтось подумає, що він мені заплатив за інтеграцію. Звісно, заплатив. І пташине молочко Гордона. І додати до цього всього щастя, що? Правильно, мед. Так, я просто не можу це не попробувати. Я такий любитель Гордона, народ. Верніше цього, <laughs> бляха, зефіру. Ну, хоча інтерв'ю його дивлюся. Не буду лукавити, дивлюся дуже багато інтерв'ю Гордона. Дуже багатьох людей класних цих. Той самий, наприклад, зараз вам похвастаюсь, Микола Гнатюк. Знаєте, да? Птица счастья, там, сегодняшнего дня, там, малиновый звон. А знаєте що? А він з Старокостянтинівщини, Микола Гнатюк. Дуже багато україномовних пісень у нього є, і він з Старокостянтинова. Ну, точніше, з села прилеглого до Старкона. Так що земляк, считайте, мені дуже, ох, дивіться, який. А він так пахне. А, ні, бляха. Хорошо запаковано. Офігеть. Ну. Бляха-муха. Смачний зефір. Як би це мені йому сказати, що він це все з медом робив? Смак дитинства. Ну, в мене в дитинстві було непогане пташине молоко. Правда, не Гордона. Зараз знаю.
Смачного.
Дякую. Все? Це все? Чи тут два стека таких? Певно, що це один такий цей. А, вони високі. Пробуємо. Дійсно смачно. До речі, такого пташиного молока я ще ніде не їв. Іменно такий смак.
Смачно. От що роблять пасічники. Бачите, в мене ще є. І насправді, панове, не дуже дорогий цей зефір. Ну, як для зефіра, то може й дорогий. 300 гривень ця упаковка стоїть. А пташиного молока 200. Тобто, не сильно й дорого. Я не знаю, як в цілому в еквіваленті грошей, але на 1000 гривень можна було б набагато більше набрати солодкого, звісно. Але тут, до речі, воно не дуже солодке, це пташине молоко. Цей шоколад, він чорний шоколад, а всередині чуть-чуть, чуть-чуть солодкість відчувається. А це теж не дуже солодке. Тобто тут з цукром тут реально помірно. Пюре яблучне, сік яблучний, прямого віджиму, пастеризований білок яєчний, рідкий, пастеризований, патока, регулятор кислотності. Отак то да. Даже цукру нема толком. А тут. Головне, що, якими великими цими написано, да? Тут цукор, тут є цукор білий, шоколад, чорне какао, ваніль, горіх. Ну, коротше, класно. Ні, я тут дуже солодка мрія виготовляє для торгової марки Гордон. Ну, понятно, що він не сам це все буде робити. Коротше, панове, на рахунок бджільництва тепер. Це я так, трошки хотів таку розпаковочку зробити. Тепер на рахунок бджільництва. Значить, холод повпливав дуже так жорстко на маткарство. З тих маточників, що ми заклали, навірно, що ну, відсотків 40, ті, які вже прийнялись, відсотків 40, коротше, ну, взагалі ніяк не народилися. Я підозрюю, що це було в момент, коли ми там їх переносили і так далі, ну, підхололи, ну, не без того. Ну, тоді було холодно, а нам нічого другого не залишалося. <clears throat> Ну, що маємо, те маємо. Далі. Нуклеуси маленькі, заселити проблема. Холодно. Далі. На рахунок безпосередньо самих обльоту самих маток, да? Поробили 300 нуклеуси, більш-менш, да? Там по 2-3 рамки нуклеуси, більш-менш. Але вони ще не обльотуються, тому що, знову ж таки, от сьогодні знову пасмурна погода, ніхто обльотуватись не буде. Якщо вчора хтось не облетівся. Бо вчора була хороша погода. Але тепер, яка якість обльоту буде тих маток? Непонятно, абсолютно непонятно. Подивимося, що буде. Подивимося. Цікава ситуація. Тому залишається тільки не унивати, займатися роботою, їсти Їсти шоколад Гордона, коротше. Я ще, звісно, хотів замовити яйця Гордона. <laughs> Хотів попробувати їх, але щось їх немає. Щось їх зняли з виробництва чи що. Ну, а ця тема то смачна. Рекомендую, коротше. На рахунок. Ні, дійсно, оце вкус, якого я ще не пробував. Зефірку то може вже й таку їв. Ну, з такими смаковими якостями. Ну от, цей то ще не їв такого. Але от дивіться, не будемо дивитися зараз на Гордона як там на політика чи як на журналіста, як на бізнесмена, як людина розкрутила свій бренд. Це ж офігеть. Прикиньте, до вас буде приїжджати банка меду з моїм лицем. <laughs> Представили? Тільки банка меду. Наскільки людина зробила себе бренд. Дуже серйозно. Отак. Давайте, панове, я ще хочу розіграти три книжки. Значить, одна заброньована за Тіктоком, там по-любому, тому що там є люди, які дуже почали це все писати. І ще дві книжки. От підкиньте мені тему для відео. Де ви хочете. Я просто хочу ці книжки розігрувати там, де ми говоримо про користь продуктів бджільництва. От ви мені скажіть, яку тему підняти про користь продуктів бджільництва, але таку, щоб, ну, вона дійсно треба пояснити. І там ми розіграємо ще дві книжечки. Так що от таке от коротеньке відео. <coughs> Я вам дуже дякую за перегляди. Всім прекрасного дня. Хай вас облетяться гарно маточки. Ну і давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ну а для Гордона постараємося предложити продавати мед. Може, толк з того даже буде. Все, всім гарного дня.